Внесення в порядок денний першого пленарного засідання другої сесії Жовтневої районної в місті Ради питання щодо висловлення недовіри голові Жовтневої районної в місті Кривий Ріг Ради сьомого скликання Коритніку Володимиру Васильовичу.
Будь ласка.
Згідно статті 43 Регламенту Ради, протокол лічильної комісії про підсумки таємного голосування оголошується на сесії та відкритим голосуванням приймається рішення про затвердження результатів таємного голосування. 03.12.2015 всупереч цієї процедури, не затвердивши протокол лічильної комісії, головуюча на засіданні Ради Кастиркіна Раїса Васильівна, підлегла на той час Коритніка В.В., оголосила свого керівника головою Ради. А далі за її підписом був сфальсифікований протокол першої сесії Жовтневої районної в місті Кривий Ріг Ради сьомого скликання. Також під час обрання голови районної в місті Ради шляхом таємного голосування 03.12.15 не були дотримані норми закону України про засади запобігання і протидії корупції. В зв'язку з наведеними фактами порушень законодавства було подано позов до суду щодо скасування рішення першої сесії Жовтневої районної в місті Кривому Розі Ради номер 1 від 03.12.2015 року про обрання голови Жовтневої районної в місті Кривому Розі Ради та заява в поліцію щодо можливого факту фальсифікації документів. За весь цей час Коритнік В.В. не виявив бажання самостійно скласти з себе повноваження голови районної в місті Ради. Тому нижче перейменовані депутати згідно статті 55 пункту 5 4 Закону України про місцеве самоврядування в Україні вимагають внести на розгляд Ради питання про звільнення голови Ради Коритніка В.В. І нижче тут перелік депутатів, котрі підписались під цією заявою.
Скільки там депутатів?
На даний час підписалося 22 депутати. Згідно законодавства, під таким зверненням повинна підписатися 1/3 депутатів.